Вітаю вас, малята! Сьогодні тема нашої зустрічі – вода. Для кожного жителя Землі вода – це рідна природна стихія. Що ти знаєш про воду, крім того, що вона мокра? Вода в твоєму домі з'являється з-під крана завдяки надійній системі водопроводу. Де ще є вода? Вода є в океанах, морях, річках, озерах, ставках, і немає нічого найприємнішого, ніж поніжитись в приємній теплій водичці і позагорати на пляжі. Водичкою ти умиваєшся вранці та ввечері, миєш руки, ноги, чистиш зуби, купаєшся. А мама з неї варить смачний компот або чай, а ще поливає нею квіти. А навесні, коли розтане сніг, то в веселих струмочках можна пускати паперові кораблики. А що ще цікавого відбувається з водою? Вода – рідина без запаху, кольору і смаку. Набуває колір і смак той, який ми її надамо. Форма залежить від посуду, в який ми її наливаємо. Відомо, що вода може одночасно бути відразу в декількох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Все це можна спостерігати в природі, де відбувається колообіг води. А тобі цікаво, які ще дива відбуваються з водою? При охолодженні температури повітря до плюс 4 градусів вода стискається, її стає ніби менше, а коли температура опускається ще нижче 4 градусів, вона знову розширюється, її стає ніби більше, а от гаряча вода на морозі замерзає швидше, ніж холодна. Питна вода – це дуже корисно для твого організму, що росте. Коли ти набігаєшся, настрибаєшся, не забудь її попити, щоб заповнити необхідний баланс цієї рідини. Як думаєш, що було б на землі, якщо на ній не стало б води? Нічого, адже це речовина – основа всього живого. Без неї наша планета нагадувала б випалену суху пустелю. Єдина жива істота, яка може довго прожити без рідини – намібський жук. А от всі живі істоти та рослини не можуть довго прожити без води. Без води нічого б і не виросло, тож в давні часи всі поселення розміщувалися поблизу берегів річок або інших водойм. Тож можемо сказати, що вода дає всім життя. Тож пропоную вивчити віршик про водичку. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля, риби у воді живуть, розквітають в полі квіти і рясні дощі ідуть. А тепер повторимо разом.
Є вода. Ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають в полі квіти, і рясні дощі ідуть. Давайте повторимо ще раз разом. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають в полі квіти і рясні дощі ідуть. Молодці, малята, впевнена, ви запам'ятали вірш. Але якщо ви думаєте, що запасів води дуже багато і вони не закінчаться, то ви помиляєтесь. Воду потрібно берегти і вдома, і в природних водоймах, бо вода – це корисно, чудово, магічно. І якщо є магія на цій планеті, то вона міститься у воді. Тож давайте ми з вами будемо її берегти. Бережіть воду, бережіть нашу планету, адже вона у нас найкраща. І вода – це життя. А сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення!